Псалом 136. Алилуя, прославляйте Господа, бо Він добрий, бо на віки милість Його. Хваліть Бога над Богами, бо на віки милість Його. Хваліть, владику владик, бо на віки милість Його. Того єдиного, хто творить великі чудеса, бо на віки милість Його, хто розумом небо створив, бо на віки милість Його, хто встановив землю на водах, бо на віки милість Його. хто створив великі світила, бо на віки милість Його. Сонце, аби воно панувало вдень, бо на віки милість Його, місяць і зорі, аби вони панували вночі, бо на віки милість Його, хто побив Єгипет із його первістками, бо на віки милість Його, хто вивів з посередних Ізраїля? Бо на віки милість Його, рукою сильною і високим раменом, бо на віки милість Його. Хто розділив Червоне море навпіл, бо на віки милість Його? Хто перевів Ізраїля через нього, бо на віки милість Його? А фараона та його військо скинув у Червоне море, бо на віки милість Його, хто перепровадив свій народ через постелю, бо на віки милість Його. Хто дав воду зі скелі, бо на віки милість Його? Хто побив великих царів, бо на віки милість його. Загубив сильних царів, бо на віки милість Його, сіхона царя Аморитів, бо на віки милість Його, Ога, царя Башану, бо на віки милість Його. Хто віддав їхню землю в спадок, бо на віки милість Його, у спадщину Ізраїлеві своєму рабові. Бо на віки милість Його. Оскільки в нашому приниженні Господь згадав нас бо на віки милість Його. Хто визволив нас від наших ворогів, бо на віки милість Його, Хто дав поживу кожному тілу, бо на віки милість Його, прославляйте Бога Небесного. Бо навіки милість Його, слав ти володаря над володарями, бо на віки милість Його